Тенденцію від е, е, тих Мюнхенської конференції безпеки там сьомого року, коли Путін е, сказав, що тепер він буде е, владичицею морською, от, що він тепер буде, скажімо так, претендувати на центр е, впливу і сили. Я спостерігаю за конференцією, ну, вісімнадцятого року, наприклад, коли е, пан Ішингер, це голова конференції з безпеки, розповідав про те, що не дивлячись на окупацію Криму, не дивлячись на таку поведінку Росії, ми маємо говорити з нею, ми маємо бути з нею, ми маємо е, комунікувати з нею. Я пам'ятаю конференцію з безпеки двадцятого року, коли Україні, нагадую, Україні виписали так званий е, значить, план по Україні, де дванадцятим, якщо я не помиляюсь, пунктом було те, що нам, нам, увага, шановні глядачі, нам будуть, е, скажімо так, розробляти нову ідентичність. Тобто ми без роду, без племені, от, откололись від єдиного народу, але, бачите, у нас щось там подгуляла ідентичність, і тепер нам треба її розробляти. Тобто навіть не німець каже вам монголи, монголи, німець каже вам слов'яни, слов'яни, а там ще написано, що будуть розробляти наші сусіди. Тобто росіяни нам будуть диктувати, скажімо так, хто ми, звідки і куди, ну, зрозуміло, куди, куди ми мусимо йти. Ну, ми послали їх саме туди, там угорці мали нам розробляти також ідентичність. Тому я і не тільки про цю конференцію хотів би зараз сказати, а про те, яким чином ми насправді е, змінилися, тому що там були і наші, я не стукач, я прізвища пам'ятаю, але не буду їх нагадувати нашим глядачам, хто в тому числі з української сторони також брав участь в розробці так, от такого от собі плану, для того, щоб сподобатись росіянам. Тому я буду ще говорити про ту тенденцію. Насправді тенденція така. Ми раніше боялися, що будуть говорити, я не боявся, але я кажу так фігурально, боялися, що будуть говорити про Україну без України, а тепер ми спостерігаємо, що говорять про Росію без Росії. Мало того, говорять не про Росію, а про її поразки. Нарешті їх артикуляційний апарат, те, як те, що у них там відповідає за вербалізацію їх думок, нарешті спромігся говорити, називати речі своїми іменами і не ховати голову у пісок. Ми тепер бачимо, що насправді Ріші Сунак говорить про те, що нам треба надати, скажімо так, такий статус, такі гарантії безпеки і розробити їх фактично до Вільнюського саміту, саміту Вільнюсу, саміту НАТО, розробити, щоб гарантії безпеки були. Там говорять про те, що вони насправді, західні лідери, зробили помилки раніше, коли з певною мірою були в полоні ілюзій щодо якоїсь там демократичної Росії, якоїсь там Європи від Лісабону до Далекого Сходу. Вони тепер певною мірою розплачуються за ці помилки і готові, готові ну, певною мірою десь так компенсовувати. Ми, ми бачимо конкуренцію вже практично між лідерами тих країн, які раніше не хотіли, не могли, не спроможні були бачити, тому що не бачили і громадяни. Ми ж з вами не раз говорили, даже, що е, Росія, Путін взяв в заручники не тільки Україну, не тільки громадян України, не тільки лідерів України. Він взяв насправді в заручники Європу і намагався взяв в заручники весь світ. Тому що що таке заручники? Це практично взяти заручники, лякати і, е, сподіваючись на те, що буде такий собі психологічний феномен е, жертви, що жертва буде любити е, ту людину, від якої залежить її життя, і цей стокгольмський синдром буде спрацьовувати. Не будуть готові громадяни е, устами Чемберлена, громадяни країн, е, які далекі від України, боротися за інтереси тих людей, яких вони навіть не знають. Це я дослівно цитую Чемберлена в тридцять восьмому році, до речі, також після конференції в Мюнхені. Тому, насправді, ми говоримо про позитивні речі. Україна суб'єктніше, навіть я не знаю, коли вона могла або коли вона зможе бути. Думаю, що не буде Україна насправді, е, ну, верніше, е, ну, ну, я не знаю, куди далі вже. Ми зараз в порядку денному і диктуємо навіть внутрішні порядки денні багатьох країн. Е, Україна дуже суб'єктна, і е, ця метафора Геракліта «доля покірного веде непокірного силою» – це насправді е, доля України і українців. Ми примусили насправді називати речі своїми іменами тих, хто був неспроможний їх називати тими речами. Тому ми змінили світ, а не абстрактно якось так змінився світ сам по собі.
А пане Валерію, бачите, ви говорите про те, що ви пам'ятаєте попередні заяви з попередніх мюнхенських конференцій, а ось ці заяви того ж таки, не знаю, знову ж таки Орбана, який каже про те, що це не наша війна. Тобто знову він говорить про те, що ну якби Угорщина і надалі торгуватиме з Росією, надалі її підтримуватиме зв'язки з нею також. Еммануель Макрон, який каже про те, що Франція ніколи не виступала і не виступатиме за розгром Росії, що треба, да, довести якусь справу до якоїсь логічної крапки, а потім все ж таки посадити Путіна за стіл перемовин.
Ну, стосовно е, Орбана, я вже е, процитую сам себе. Це насправді угорський Лукашенко. Тобто це людина, яка торгує е, інтересами своєї країни е, фактично е, заради свого військово-політичного інтересу, мало того, економічного інтересу, тому що в тих грошах, які інвестує Росія, є його і, і, і його економічний інтерес. Через офшорні рахунки він отримує е, насправді е, в тому числі і економічний зиск, якщо називати його економічним. Ну, але вибачте, е, ну насправді ми ж маємо розуміти, що ця проблема також існує. І повірте мені, Орбан зацікавлений в цій війні, тому що після війни йому згадають, після нашої перемоги, як він себе поводив. До речі, як згадали Угорщині після Першої і Другої світових воєн. Не буду зараз говорити про Орбана, але е, достатньо подивитися на те, яким чином страждала через таких собі е, предтеч Орбана за недалекоглядну політику е, Угорщина. Тому паршива вівця е, все стадо псує, ну але стадо насправді, якщо говорити про Європейський Союз, е, воно не те, що злопам'ятне, в нього є механізми процедури, які він буде вже переробляти по ходу, позбавляючись такого роду шантажу. І ми це, до речі, побачимо і на Парламентській асамблеї Ради Європи, Парламентській асамблеї, вибачте, О Б С Є, коли Україна буде блокувати, тому що Австрія також, знаєте, за такою австро-угорською традицією також намагається сидіти на двох стільцях. Але долю Австро-Угорщини ми також пам'ятаємо. Єдине, що Росія – імперія, яка не буде е, гинути, як Австро-Угорщина під е, е, музику Малера, вона буде здохати під е, якісь там кіношки е, якогось там Міхалкова. Е, тому є такий Орбан. Ну, про Макрона, насправді, тут треба говор- думати, е, верніше, е, коментувати, не забуваючи, що альтернативою е, в, у Макрона є Ле Пен. Тому, ну, не ми ж обираємо, насправді, е, президента Франції. І ми маємо розуміти, що є певною мірою аудиторія тих людей, які, ну, і, і далі не хочуть е, бачити тієї війни, яка для них є чужою. Мало того, традиційно, ну, не буду про це одразу, але історія вішистської Франції також не треба забувати. І насправді тут треба дивитися і дякувати пану Макрону, насправді не за його слова, за його справи, тому що той самий Макрон, як з'ясували ми недавно, дає нам фактично ті неопробовані навіть, яких немає французька армія, ну, ті самі керовані ракети дуже потужних, сучасних проти танкових ракетних комплексів. Той самий Макрон перший запропонував Україні, знаєте, перед цією танковою коаліцією в Рамштайні, створенням цієї коаліції, запропонував Україні А М Ікс десять, який ми маємо отримувати буквально вже через там декаду, через днів, через десять. Тому, коли я кажу про конкуренцію інтенції і певною мірою платформи потенції, я кажу в тому числі про тих людей, які, розуміючи складність ситуації, в тому числі всередині своєї країни, але все ж таки намагаються підтверджувати свої лідерські функції. От скільки ми не говорили про, наприклад, про Шольца, скільки би ми не критикували позицію Німеччини, але Німеччина взяла на себе певну міру сьогоднішню ініціативу. Подивіться на заяви і справи Шольца. Так, ми вимагали від них танків, але насправді з'ясувалося, що нам обіцяли, але не всі змогли. І тепер Німеччина бере на себе функції лідерства створити там не, не ротні підрозділи, а, які будуть такою собі, знаєте, ну, звірінцем пересортяться, тому що важко зараз нашим хлопцям під літачок, це південна східна ділянка біля Бахмуту, ну, постачати, скажімо, для ста двадцятиміліметрових нарізних пушок, припустимо, під британський Challenger два і постачати під леопарди, під е, гладкоствольні гармати е, снаряди. Уявіть собі, яка це складна робота. Тому це системні речі, платформні, там має бути також лідер, який бере на себе такого роду функції. Тому Макрон говорить те, що е, сприймається французьким суспільством, насправді робить е, позитивні речі е, для України. Не по справ, не по, по словах, а по справах ми маємо оцінювати е, насправді е, лідерів і взагалі людей. Ну і наостанок, ми, ну, стосовно Макрона і стосовно Європейського Союзу, ми маємо розуміти, що великий корабель від довго повертається насправді. І капітани мають знаходитися не на кормі, якщо вони капітани, а на капітанському мостику е, фактично попереду, щоб вони е, цей курс спрямовували. Тому, коли я говорив про е, те, що е, позиція Макрона, е, вона е, все ж таки має відбивати в тому числі десь так рудиментарні, можливо, відголоски, відлуння того, що цей корабель, в тому числі громадяни Європи, ну, повільно розгортаються, ми маємо також, ну, скажімо, на це зважати, тому що, ну, не просто, непроста ситуація. Але Європейський Союз, НАТО, всі ці інституції, які, словами того самого Макрона, ну, мали, ну, скажімо так, дуже великі проблеми з мозком, то ми бачимо насправді, що Путін своєю агресією, він, верніше, відповідь України на агресію Путіна, вона об'єднала і українців всередині України, і об'єднує Європу, НАТО, і ті інститути, і інституції, і національні парламенти, і громадян європейських країн навколо себе. Тому питання не в словах, а в справах. Путін насправді на сьогоднішній день вже і Росія вже не та, яка була одинадцять, дванадцять місяців тому. І тому ще один момент, знаєте, він дуже важливий. Не треба забувати, що світ ну, боїться розпаду Росії. Я про це неодноразово кажу, починаючи з чотирнадцятого року. Певною мірою об'єктивні речі я не виправдовую. Я як експерт намагаюся пояснити такого роду аргументи вже на таких прикладах. Світ побачив, що таке Лівія після, після Каддафі. Світ побачив, що таке Ірак після Хусейна. Я, знов-таки, вибачте, сам себе цитую чотирнадцятого року, але це правда.
Скільки вона не була банальною. І світ не хоче такого роду процесів на території нашпигованої ядерною бомбами, тому що він прекрасно знає, розуміє, що взяти на себе відповідальність за всю територію Росії, ну це складно. Насправді це майже неможливо. Це тільки об'єднає тих, які невдовзі будуть стріляти, повірте мені, стріляти один одного. Пригожинських, кадировських, кадировських, тувінських, тувінських, десь там лугандонських, вибачте, я кажу вже в тих термінах, яких треба описувати тих сепаратистів і колаборантів з першої і другої армійських корпусів. Ця стрільба почнеться. Як тільки туди входить якась окупаційна в позитивному аспекті влада, а вона буде об'єднувати в боротьбі проти себе. Тому питання розпаду і контролю Росії мають бути контрольованими. Цей процес, процес вибуху, а вибух – це горіння з високою швидкістю, мають контролюватися, в тому числі такого роду заявою Макрона. Бо якби він сказав, треба зруйнувати Росію, ну навряд чи би це зруйнувало б Росію.